Дистанційна робота та пропишемо каліграфічно рядочок букви П та слово префікс. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Виконаємо вправу першу на сторінці 54 вашого підручника. Запиши сполучення слів. Читаємо сполучення слів. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Запишемо ці сполучення слів до своїх зошитів. Вправа перша. Зайти за другом, погуляти по парку, допливти до берега. Проведемо дослідження. Підкреслимо службові слова в записаних сполученнях слів. Де в цих сполученнях слів є службові слова? Я думаю, ви їх впізнали. Це слова за, по, до. Ці слова не відповідають на запитання і служать для зв'язку слів у реченні. Ці слова називаються службовими словами. А тепер знайдемо у виділених словах префікси. Виділені слова – це слова «зайти». Де тут префікс? Префікс, звичайно, «за». Погуляти. В цьому слові префікс «по». Допливти. В цьому слові префікс «до». Як ви бачите, в словосполученні «зайти за другом» є службове слово «за» та є префікс «за». Службове слово пишеться окремо від інших слів, а от префікс пишеться разом із словом. У словосполученні «погуляти по парку» службове слово «по» пишеться окремо від інших слів, а префікс «по» пишеться разом із словом. У словосполученні «допливти до берега» службове слово «до» пишеться окремо від інших слів, а префікс «до» пишеться разом зі словом.
Який висновок ми можемо зробити з цієї вправи? Службові слова пишуться окремо від інших слів. Префікси пишемо разом із словами. Перевіримо себе за правилом. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом. Службові слова пишемо окремо від інших слів. Отже, нам потрібно навчитися розрізняти, де є префікс, а де є службове слово. Саме цим ми з вами сьогодні і займемося. Навчимося розрізняти префікси та службові слова. Добре. Виконаємо вправу другу на сторінці 55. Спиши повідомлення читалочки. Підкресли службові слова. Знайди слова з префіксами і познач їх. Читаємо повідомлення читалочки. У Кам'янці-Подільському побудований найвищий міст в Україні – Стрімка Лань. З мосту безстрашні сміливці стрибають на канатах униз. На малюнку ви бачите міст, найвищий в Україні, дуже високий міст, називається Стрімка Лань. Вам потрібно списати повідомлення читалочки, підкреслити службові слова, а також знайти слова з префіксами і позначити їх. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання, а потім перевіримо. Перевіряємо. У Кам'янці-Подільському побудований найвищий міст в Україні – Стрімка Лань. З мосту безстрашні сміливці стрибають на канатах униз. Де в цьому тексті службові слова? Я думаю, ви їх знайшли. Це слова у, в, з, на. А де слова з префіксами? Слова з префіксами. Побудований префікс по, найвищий префікс най, безстрашний префікс без, униз префікс у. Як ви бачите, службові слова в тексті записані окремо від інших слів, а префікси разом зі словами, адже префікси – це частина слова. Добре.
Розглянемо вправу третю. Гаджик хоче навчити тебе розрізняти префікси і службові слова. Прочитай його пораду. Читаємо пораду Гаджика. Між службовим і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, за високе дерево, без хліба, без чорного хліба. Тобто, щоб зрозуміти, чи у нас службове слово, чи це є префікс, нам потрібно скористатися порадою Гаджика. Тобто поставити між службовим і наступним словом ще одне слово. Якщо слово можна поставити, то це є службове слово. Якщо слово не можна вставити, то це є префікс, і його потрібно писати разом зі словом. Давайте потренуємося. Виконаємо вправу четверту на сторінці 55. Скористайся порадою Гаджика і запиши сполучення слів без дужок. Записуємо вправа четверта та читаємо перше сполучення слів. Записати на дошці. Як же нам записати ці слова? Записати. Спробуємо вставити між цими двома частинками ще одне слово. Записати. Ні, ми не можемо вставити тут інше слово, тому слово записати нам треба написати разом, адже частинка за – це є префікс. Записати на дошці. Між частинкою на і словом дошці спробуємо поставити ще одне слово. Записати на класній дошці. Ми можемо ставити слово. Отже, на – це є службове слово. Його потрібно писати окремо. Записати на дошці. Наступне сполучення слів. Входити в будинок. Входити. Розглянемо, частинка В – це є префікс чи це є службове слово. Входити. Спробуємо між цими двома частинками слів ставити ще одне слово. В Ні, тут ми вставити слово не можемо, тому що входити – це є одне слово. В будинок. Спробуємо тут вставити слово. Входити в просторий будинок. Тут можна вставити ще одне слово, тому частинка «в» є службовим словом. Входити в будинок. Записуємо в будинок окремо. Далі читаємо наступне сполучення слів. Донести до дверей. Донести – це є префікс. Частинка «до» є префіксом, тому що між частинкою «до» і словом «нести» ми не можемо поставити ще одне слово. Донести – це є одне слово. До дверей. Між частинкою «до» та дверей ми можемо поставити ще одне слово. Наприклад, донести до його дверей. Добре. До дверей пишемо окремо. Добре. Останнє сполучення слів. Заховатись за штору. Заховатись – це є одним словом. Тут частинка «за» є префіксом. Між цими двома частинками слова ми не можемо вставити інше слово. Ми не можемо розірвати ці дві частинки слова. А от за штору ми напишемо окремо одне від одного, тому що між словом «за» і словом «штору» ми можемо поставити ще одне слово. Заховатись за красиву штору. Добре, позначимо префікси та службові. Виконаємо вправу 5.